Пройшов більше як місяць і настав час показати, які зміни відбулися на високих грядках. Багаторічники розрослися, м'ята велика, пишна, багато що цвіте. Тут ми вже багато всього позривали. Тут ростуть сунички, достигають, рукола, салати, все велике, пишне. Коли була посуха, ми спеціально поливали. Чорнобривці по периметру ще не зацвіли. Якраз чекаємо на початок цвітіння. Мангольд – це культура, яка росте дуже швидко, тому ми не встигаємо з'їдати його, використовувати в салати. Морква велика пишна. І помідори. Як рідко я їх тут не саджу кожного року, все рівно вони стають дуже великими і виходить, що знов трохи загусто. Ця грядка пустувала, тому засадили жоржинами, які у нас залишились. Подивимося, чи встигнуть вони зацвісти. І тут різний мікс: капуста, салат, також зелений мангольд, біб, горох і ще трошки лілій з минулого року. З усього посадженого зараз найбільше чекаємо на достигання помідорів. Тут смачні трюфелі.